І всім привіт! З вами Hotdrago BrawlStars, і це нове відео по BrawlStars. І сьогодні, як я й обіцяв, я випускаю нове відео, і це гайд на Корделіуса. Сьогодні я вам розкажу, які піки я беру, тактики, також розкажу декілька підказок і деякі моменти, в яких і покажу, як в тих моментах краще зіграти. А я не буду затягувати і зразу переходимо до теми відеоролику, але ви перед початком відео поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити майбутніх гайдів на інших бравлерів. Але ще перед початком відео я хочу вам нагадати, що в мене є свій клуб, і поки що в нас залишилось одне вільне місце. І якщо ви хочете попасти в мій клуб і пізніше отримати хороші нагороди у Мега Свині, то заходьте, підписуйтесь в мій телеграм-канал. І якщо ви попросите, то я вам скину посилання, може навіть разом пограємо. А ось і наш Корделіус, я купував на нього Brawl Pass, і в мене ще було відео, як я апав його на срібло один. Це був мій перший бравлер, якого я апнув на срібло один. В наступному трофейному сезоні я, напевно, його буду апати на двадцять п'ятий ранг. Точно не знаю, але зараз я вам розкажу, які я білди беру. Спочатку гаджет. Я беру оцей гаджет. Розказую, чому не другий. Цей гаджет, по-перше, допомагає ухилятись від дальників. Якщо ви не встигли відійти, ви можете натиснути і ухилитися. Ви можете стриб... По-друге, ви можете стрибнути за стінку. По-третє, ви можете е, ата... почати атакувати за стінки е, або втікати. А також, ну, це просто дозволяє переходити, наприклад, якщо вас зажав дим і вам немає куди йти, то ви можете також, наприклад, перестрибнути озеро і ще щось. Я не беру цей гаджет через те, що це для тих, хто не вміє грати за Корделіуса, як на мене, через те, що я вмію і мені добре грається з цим гаджетом, через те, що цей просто блокує на одну секунду, замість того, щоб можна було будь-коли втікти або ще щось. Також зіркова сила. Я використовую зіркову силу другу, яка спавнить три мухоморчики, коли я ультую в іншого супротивника. Коли він їх підбирає, то його це наносить урон, а коли я його підбираю, воно мене хілить.
По білдах я беру швидкість та здоров'я через те, що в нього здоров'я немало, небагато. Але ви можете брати і силу, е, можете брати на силу. І в крайньому випадку, якщо карта не кущова, але закрита, то можете брати на один гаджет. Але в мене ось такий білд, може я куплю ще колись інші, і може буде навіть краще гратись. Але зараз я збираю монети, щоб прокачати Міко, бо я хочу його апнути на одинадцяту силу. І зараз ми зайдемо в тренувальну печеру, і я вам покажу декілька варіантів, як можна робити. Як хто не знав, то ви старайтесь двома разами попадати за Корделіуса. Через те, що перший грибочок, на, е, через те, що е, тоді набагато краще, через те, що якщо, якщо я не помиляюсь, то якщо дру, перший, першим грибочком не... То якщо... Хоча це ніби зараз не працює, чомусь я не знаю, але чомусь на першій силі, коли ви попадали першим грибочком, то дру, то другий наносив набагато більше ХП, зараз чомусь це не працює, не розумію. Добре, перейдемо до іншого. І ось зараз уявіть, що зараз е, вони нас поб'ють, ви уявіть, що в нас зараз мало ХП, і, як, і нас зажали. Як нам втікати? Можна просто перестрибнути через стінку, але ми можемо зробити ось так. Ми кидаємо ульту, підбираємо перший ось цей і перестрибнуємо стінку. І ми так швидко зможемо втікти, потім можна дойти і ще інші підібрати, і ви так зможете швидко відхилитися, тим більше втекти. Або, якщо у вас мало ХП, то ви можете зробити ще інакший варіант. Давайте ще раз вони нас поб'ють, і я ще раз це покажу. Ось у вас знову мало ХП. Давайте буде хай дві тисячі ХП. Ось у вас мало ХП, ви кидаєте ульту, стрибаєте, підбираєте мухоморчики і його вбиваєте через те, що вас хілить, і йому буде важко нас вбити. І тим більше в нас є гер на хіл, який нас дуже швидко хілить. Або якщо ви хочете нападати, то ви можете просто е, перестрибнути стінку, але ще є ось одна тактика. Наприклад, якщо ви зараз нападаєте на когось, а потім вас зажимають, і як вам втікати? Ви перестрибуєте, забиваєте того, кого вам треба, кидаєте ульту на іншого, наприклад, підбираєте один мухоморчик і втікаєте. Ніхто вас не бачить, а той, якщо й за вами поженеться, то не дожене через те, що ви там набагато швидші. Ось таке я вам розказав підказки, також розкажу. За Корделіуса найкраще грати в соло або в дуо ШД і в Бравл Бол. Це найкращі для нього режими. Можна, звісно, грати ще й в нокаут, але, як на мене, то це треба мати добру тіму.
Ось таке вийшло відео, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. До нових, до нових зустрічей!